Всіх вітаю з наступаючими святами. Сьогодні будемо грати в гру, яка додає нам різдвяної атмосфери і трохи стрьому. Тож мощуйтесь зручніше. А якщо сподобається, не забудьте поставити цьому відео лайк, коментар та підписатися на мій канал, бо це реально дуже мотивує. Поїхали дивитися, що тут за різдвяні сюрпризи в Sinister Christmas. Ой, це... О, що сталося? <laughs> Roblox для мене це поки трошечки як дечим загадка. Але дивіться, яка ялинка. Мілашна. Ой, там хтось, типу, як зірочка. І там ялиночка. Я трішки це питаюся розібратись. А куди мені тут бігти? Я не знаю. Ой, а я застряла тут все. <laughs> Опа. They give you some task to do while... А можна тут змінити <laughs> мову? English. English, ну, не сьогодні, на жаль. Але я його якось так переможу. Це ми вже все, ми в грі. А тут якось... Так, много мусора із прошлої ночі. Зараз будемо розбиратись, що ми тут маємо робити. Так, зберемо, що тут насвінячили. Будемо збирати. Ага, а кудись його викидати? Ой, така різкість. Мишки. О, пістолет. Ой, не хочу гроші, не хочу гроші давати. <laughs> Всі хочуть гроші. Ну, я теж хочу гроші. А це моя хатинка, і я її трішки це, да? А може телек включити для атмосфери, якусь ялиночку вимикнути? Фонарик. Фонарик теж треба купляти. Не цікаво. Ладно, робимо поки те, що нам кажуть. То що ж таке? <laughs> Холодильник. Нічого не можу відкрити. Ну, ладно. Збираємо мусорок. А далі побачимо. Так. А зараз я трілом. Щось тікає. Пушка. А тут, типу, без це, немає нічого безкоштовного. Угу. Ще тут нам. А це на дворі? Може, і на дворі.
Молот. Ага. Це в нас гараж. Звісно, виглядає набагато краще. Коти мені це викинуть. Тепер давайте. Ну, куди, а куди його викинуть надо? А, вот. О! Щось когось я чую тут. О! Стать монстром. Сніжні кучі. Угу. Ну, так, звісно ж, перед тим, як сісти за різдвяний стіл. Угу. Нам потрібно все прибрати в хаті. Особливо, якщо ще й гості прийдуть. Лопатку беремо. Угу. А на що їх прибирати? Хай собі будуть. Я більш... Окей, гості ж будуть сидіти всередині. Так. Кучки снігові. Можна нам сюди переслати в Вроцлав? Бо, ну, якось, ну, грустненько, немає сніжка. Вчора чи чуточку там прийшов, але якби... Це як сон був, наче. <laughs> Згладили, погладили, згладили, погладили. Папа сказав, що якщо стане холодно, ми повинні розтопити камін. А лопата вже там, типу, на місці. О, я якраз тут в тему. Зараз ми розпалимо камінчик. Шкода, що тут не можна так зайти. Ну, у нас, в принципі, напевно, скромний такий будиночок, що ми з гаража не можемо зайти в дом, але було б зручніше. Ну, які сніжинки миленькі. Так. Така тум. Наче не знаю, що має бути. Камін. Так, хочу камін. Так уютненько з ним здається. Ой, клас. Що далі робить? Це буде дуже дивні діла. Справи, дуже дивні справи. Прийшов час подзвонити мамі з татом. Це мені привітати їх з Різдвом.
О, тут ще якісь двері. А, тут спальні. І тут. Ага, тут ванна. Сніжинка. А? Ні А, ні альо. Батьки не альо. Странно, ладно. А що я взагалі тут сама? Я типу тут живу чи... Я думаю, вони повинні бути вже вдома. Ну, будемо на це надіятися, що з ними все в порядку. Різдвяні прикраси для ялинки, так? Ну і не тільки, в принципі. Забрати. Ага, будемо прикрашати. А, то в будинку я щось подумала, що зовні. А ось зовні ми тут гірлянду повісимо. Буде, як в мене позаду. Далі. Ага, віночок повісимо. Тин. Сюди. Щоб було весело заходити в кімнати. Тут така прям, ну, зона почти пустує. Тут можна було щось ще більш таке зробити. Ну, тут як бібліотека більше. Але що ще можна там було придумати. Ага, і ще віночок. Тин. Є. Є. Красиво. О! Що це таке? Що це за шум? Це телевізор включився. А! Ну, так, звісно. Очевидно. Очевидно. Виключить, виключить. Так хотіла, ну, звісно, странно. Все тут странно. Ой, так перекладаю. В будь-якому випадку нам треба почати готуватися до Різдва. Ну, згодна, таке життя зараз, що все, що не відбувається, ми готуємося, ставимо ялиночку і так далі. Переготуємо печеньки і молочко. О, для Санти, клас! Спочатку давайте дістанемо молоко з холодильника і вильємо його у стакан. Добре. Зараз. О, який у нас мощний холодильник, скільки в нас тут всього. <laughs> Давай, давай. Давай, то, а як? О, чекало, щоб Е з'явилось.
Тик-тик-тик. Давайте, тільки що, нам ще. А ось печеньки вже є тут. Круто. Мама приготувала. Мама, так. На щастя, мама приготувала їх. Нам потрібно їх покласти в духовку. Давай, давай, давай. Я готова. Давайте покладемо. Я вже зрозуміла, що нам їх треба в духовку. Ну, давай. О. Положить. Закрить. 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 Чекаємо Е. О. Закрити. Так, чекаємо. Але просто чекать мені, да? Ну, ладно. А ми ще будемо, напевно, ялиночку запалювати. Це може якась ця хатка. <laughs> Одна хата серед лісу. Давайте. Уб'ємо. Може, переклала неправильно, але я думаю, що треба просто їх достати. <laughs> Винімаємо. Все зроблено. Молоко, печиво готове. Замечательно. Тепер <laughs> чекаємо гостей. Це так, утомительно дуже. Молоко налить особливо. Давайте вздремнем. А в постелі нам туди, значить. Угу. Ну, надіюсь, ми без приключень будемо спати, хоча зараз дізнаємось. Ох, цей годинник, це колись в дитинстві. <laughs> У всіх, напевно, ну, в тих роках були такі годинники. О, окей. А головне, гірлянди горять. Замечательно. Так, взагалі ні разу не відбувається. Саме тоді, коли я зайшла грати. О, і тут можна бути. Ну, я ж зрозуміла, бо я ж тут бачила ці рубільнички. <laughs> Я це. Поки я поняла, що там <laughs> хтось був, вже, типу. Але коли він з'явився, трішечки десь тут в мене щось забурліло. <laughs> О, це так мені більше подобається. Якийсь сніговик убійця був.
Добре. Та я ж бачу, що світло з'явилося. Електрика на базі. Ну, давайте знову підемо спати. Чого й ні? А що це таке? Ні, не хочу купляти. Так мені ж треба йти спати. Хочу, щоб я щось купила. Ух, цей годинник, да, це, звісно, навіює такі цікаві спогади. О, а можна відкривати? Тут немає правил. Ой, не туди? Так, хтось постучався, це, напевно, сніговик прийшов. Мама, тато, та, воно не відкриваються двері. Він підпер. А ну. Санта-Клаус, да, печеньки йому давай вже. Сніговик. Сніговик убійця. І що ми будемо з ним робити? Алло, я тільки це. <laughs> Ні, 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 не хочу. Дивіться, везде вікна відкриті, як мені встигнуть. А як наблюдать? А можна закрити? Ей, можна закрити? Напугайте його, добре. Ой, а воно закривається, ці двері. У-у-у. То за що? Ще й на три... На... А! Вон він, вон він, вон він, вон він. Уа! Испугаться. Так це я <laughs> лякаюсь, чи він має лякатися? О, вроді... Та блін, закриваються. О! Ти. Я злякалась! Ну, не испугаться. Я виповнюю всі функції, які мене просять. О, опять він тут. Опять, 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 опять. Злякатися. Що ж, блін, вікна? А на що вікна повідкривати? Я що, зря камін розтопила, чи що? Тільки ніжки зігрілись. Алло, прийом. А, можемо печеньку дати. Він, може, стане добрим. Я йому дам печеньку, він стане добрим. Але з вайбом така гра прикольненька. Різдвяна. До свидання.
Де ти? Вон там. Це, типу, додаткові матеріали, якими я можу сніговика. Це стріляти, там світить, ще щось. Може і ні. Я думаю, нам так остановить вдалося. Тільки можна вікна позакривати. Ми тільки це. Давайте быстро. Хай там. Ой, де цей телефон? Я забула. А, ось тут. Вызвать родителей. Алло, батьки, ви де? О! О! Він знову тут. А що? А все? І що з ним буде далі? Ти. Ти, я. Тобі ж, де ми? Сніговик нас сюди привів? О, хтось тут вже вмер. Капець. Так, нам треба вибрати звідси. Дверь заперта. Нам треба підсунути коробки, попробувати це відкрити вікно. Двигаться. Полка двигаться. Ого! <laughs> Оце то ключ. Блін, я думала, може там щось коробочки поставити. Тепер треба обережно тікати. О, ні, він опять виліз. Ай. Біги! Так а куди? Він не рухається. А, туди побігли. Оп. Ого, ще й на голову мені зараз буде щось пригать. Він де? Він як большая мамочка з One Piece. Щось так згадалось мені. І свадібний торт! Свадібний торт! І що, там вихід є? О, він пригать вміє. <laughs> Вроді, а я не пробувала. Міг раніше чи не міг. Ну, ладно. Оце, та це він живе. Що це за пентхаус в нього тут такий? Граємо. Часть друга. Ми молодці. Першу частину ми пройшли. <laughs> Було дуже складно.
Так. А що далі? А далі мені треба буде. Ага, всі сюди побігли. Мені теж сюди бігти. А, це його хата, виходить. Так. Надо якусь поміняти нас, щоб на себе була похожа. Так. Що в нас буде далі? А що я з кимось тут? А, все. Ваші батьки ушли на ночь. Що? Потому що срочно произошло. Мені дали тобі завдання, яке нужно виповнити, поки їх немає. А, ну це типу заново воно, походу. Вони повернуться якраз до Різдва. Ой, а, я тут з тіпами бігаю. Прикольненько. То я вже прибирала. Ну, заново, походу, почалось, там все. Ну, заново почалось. Тільки я тут ще з тіпочками бігаю. <laughs> Ну, в общем. Тож, що в нас? Оскільки в нас все почалось заново, <laughs> о, вони зібрали мені мусор, і щоб я викинула. А чи як це? Я ж ще не зібрала мусор. А чи ми тут разом? Я щось не поняла, ну ладно. Може, тут кожен щось своє зібрав. Але в цілому тут, я так зрозуміла, все в нас заново. Тож, а якщо я вийду, я нічого не зламаю. <laughs> Ну ладно. Ось така в нас коротенька гра вийшла, але вона атмосферна. Ми побачили сніжок, ми побачили трішечки Різдва. Десь якась вона атмосфера нам все одно передалася. Хотілося щось таке ненапряжне пограти, і, ну, сніговик був ненапряжним. <laughs> Тому ще раз вітаю всіх з наступаючими святами. Побачимось на наступній грі. Всім па-па!